І знову ж таки, вертаючись до теми найпопулярніших машин серед наших клієнтів, як я вже неодноразово казав, що ж за найпопулярніша машина? <laughs> Дивіться, Sealion один, Sealion два, Sealion три, Sealion чотири, Sealion п'ять, Sealion шість, Sealion сім. <laughs> Е, Чекайте, це ще не все. Sealion вісім. А, так, ну ніби більше не бачу Sealion, ну але загалом, подивіться, це просто типу B Y D, B Y D, B Y D. Тобто основна маса машин — це, звичайно, автомобілі B Y D. А якщо ми говоримо про е, ну, розріз самих B Y D, то, звичайно, топ — це Sealion нуль сім. Ну, як на мене, це досі залишається актуальним, цікавим форматом автомобілів. Звичайно, що от Sealion нуль шість е, теж зараз входить на ринок, максимально буде для всіх цікавим, е, і я думаю, що він теж стане популярним. Ну, подивіться на задню оптику от Sealion нуль шість, ну, гарно виглядає машинка. Сучасно, досить цікаво е, по формі і, звичайно ж, по характеристиках. Буде відео на Ютубі, до речі, детальний відеоогляд цього автомобіля. Е, знімемо, розкажемо. Тому підписуйтесь на YouTube канал, там буде більше цікавого.